Світ розуміє, які це шалені збитки, і е, світ цивілізований, так, вільний світ нам допомагає. Тобто ми отримуємо компенсації, не компенсації, ми отримуємо е, кошти для того, щоб ми могли тримати нашу економіку на плаву. Але, звісно, порядок цифр дуже великий. І, звичайно, е, ми будемо робити все для того, щоб, скажімо так, були заблоковані активи Росії. Але ми бачимо сьогодні, що фактично ми про це говорять вже півтора року, але ефективного механізму компенсації, скажімо так, активів Росії, Центробанку та олігархів не розроблено. Звичайно, зараз говорять про те, вже говорять про те, що ті кошти, які заблоковані, прибуток від них йтиме на компенсацію України. Це десь порядок півтора мільярда, три мільярда євро в рік. Це дуже маленькі цифри, але це вже хоч щось. І, звичайно, це залежить від політичної готовності урядів тих, тих самих, тої ж самої Ради Європи. На сьогодні оце, оцей реєстр, він дуже важливий, тому що потрібно задокументувати, зареєструвати ці злочини, втрати.
Ну от,
Це будуть і фізичні особи, і юридичні, і держава України. З цього так. треба починати і крок за кроком йти до того, щоб всі ці е, збитки вони були відкомпенсовані за рахунок активів Росії.
ну от говорячи.
Ми е, бачимо, що виконавчий е, директор вже українець. Е, також очолить цей реєстр представники і Великобританії, і Латвії, і Литви. Тобто ми маємо такий core group досить потужну. Там вже не сорок країн, там ще вже більше, сорок п'ять, це зібралось тільки сорок. А фактично, ну, ми маємо досить велику кількість країн вільного світу, які готові допомагати. Вже затверджений бюджет, вже затверджений статут. Також буде в офіс в Україні, тому що вони розуміють, що без співпраці з нашими прокурорами і нашою судовою системою це неможливо. Тобто це вже такий, знаєте, як ви сказали, це, це практичний крок, який вже, скажімо так, до кінця року буде запущено цей реєстр. Це, це вже крок до того, щоб ми отримали ці компенсації, бо поки що це все на рівні рішень, резолюцій, а тут уже ми маємо і Міжнародний центр з розслідування в Україні, він теж дуже важливий, і нам потрібен такий комплексний компенсаційний механізм, і далі вже буде створений фонд, де будуть кошти, які будуть від, відкомпенсовувати оці зареєстровані шкоду і збитки. Це дуже, дуже потужний крок.